Бродвейський джаз вибух з минулого. Пані Лариса, запрошую вас, дам, дам, та, ой, гарнюні, ну гарнюні. Ой, а капелюшки ж які. Так, візьму сфоткатися у вас <laughs> потім. Да, пані Лариса? Ми, ми, ми візьмемо потім сфоткатися. Ну, що я довго е, розказую вам? Нам сподобалось. Всім сподобалось. Це круто! І це гран-прі!
Нещодавно у міському культурно-спортивному центрі відбувся відбірковий день у номінації «Хореографія» відкритого міського фестивалю конкурсу «Зоряні надії дві тисячі двадцять п'ять», у якому брав участь народний художній колектив «Хореографічний ансамбль «Тіп Топ».
Вже третій рік поспіль проходить цей конкурс. Ми з задоволенням беремо участь, і в цьому році так само ми взяли участь з, у сучасній, у номінації «Сучасна хореографія» з хореографічною композицією «Вибух з минулого».
Колектив складався із дев'яти дівчаток віком чотирнадцяти-шістнадцяти років, які виконували танець стилю бродвейського джазу.
Це танець ретро, навіть дев'ятнадцятого століття, століття танець, знаєте, енергійний, дуже цікаві костюми. Дівчатка мають себе показати якнайкраще, якнайкрасивіше. І між ними утворюється суперничество, хто найкраще. Бо ем, специфічні рухи, саме бродвейський джаз. І, до речі, діти дуже полюбляють цей танець. І коли кажу, а який таночок дамо на конкурс, вони кажуть, бродвейський джаз, «Вибух з минулого» дуже люблять, бо він експресивний, він такий, знаєте, потужний, і різкі рухи, активні оберти. Дівчата дуже люблять цей танець.
Народний художній колектив «Хореографічний ансамбль «Тіп Топ» виборов гран-прі. Художня керівниця хореографічного ансамблю розповідає, що кожного разу до подібних конкурсів готуються відповідально.
Ми готувалися, шліфували, удосконалювали рухи, щоб синхронно, тому ми і отримали гран-прі, бо ми дуже старались, навіть були заняття додаткові для того, щоб ну, на високому рівні станцювати цей таночок.
Лариса Купченко говорить, що завжди налаштовує танцівниць на перемогу.
Ну, я завжди дітей настроюю, кажу: дівчатка, нам мінімум перше, а максимум <laughs> гран-прі. Розумієте, іноді це не спрацьовує, бо коли ми не отримуємо гран-прі, діти дуже розчаровані. А коли от зараз ми отримали гран-прі, ну просто емоції зашкалювали, і діти і кричали, і стрибали, і я разом з ними, і ми, ну, не було меж емоцій, розумієте, просто вибух емоцій був.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.